30 червня, понеділок, фіналочка липня, кармічний день, який виводить на перший план тему стосунків та важливих рішень. Це день про чесність, у першу чергу з собою, про вибір, який не викликає сумнівів, і про рішення, після яких не треба виправдовуватись. Ваша особиста рівновага сьогодні важливіша, ніж чужі очікування. І якщо ви відчуваєте, що десь порушений баланс, особливо в стосунках, саме час його відновити або нарешті відробити те, що більше забирає, ніж приносить, тобто зробити свій ключовий вибір, який буде про любов до себе. Спостерігаємо за тим, хто та що сьогодні з'явиться у вашому житті і перед яким вибором ви сьогодні постанете. День дзеркало, що посієш, те й пожнеш. Обережно не порушуйте правила, бо сьогодні покарання прилетить дуже швидко. А я нагадую вам про вподобайку, яку ви можете поставити мені прямо зараз, якщо не сподобається, в кінці приберете, а якщо сподобається, напишете коментар вдячності. Для тих, хто в парі, можливий поштовх до серйозної розмови про баланс в парі, хто скільки вкладає, хто скільки не доробляє. Краще не маніпулювати, а говорити прямо, але з повагою. Сильна потреба у взаємності, якщо її немає, можуть бути образи. Для тих, хто без пари, придивіться, де ви самі порушуєте баланс. Наприклад, даєте більше, ніж отримуєте. Повернення колишніх як спосіб допрацювати незакриті питання. Можлива зустріч із людиною як дзеркало або як вчитель. Знайомство в офіційних інстанціях або з людиною закону. На побутовому плані вирішення адміністративних питань, оплата по кредиту, боргів, комунальних послуг, планові зустрічі, що заплановані на сьогодні, або те, що є традиційним, але обережно з алкоголем можна перебрати. Зауваження, осуд, критика, несправедливі судження про себе або інших. Вдень може прорвати трубу чи почне протікати кран. Відвідування басейну, водоймища, масаж, водні практики, детокс і запам'ятайте, що сьогодні все вчасно. Ввечері поїздка, досягнення мети і якась хороша новина. А от у мінусі дня у нас порушення режиму, надмірності, крайнощі, зрив у харчуванні, сні, емоціях, порушення водного балансу, емоційні гойдалки, нерішучість, яка може призвести до неприємностей або залежностей, маніпуляції під маскою турбот. Сьогодні ваш стиль – це елегантність, мінімалізм, чіткий силует та рівновага у деталях. Кольори білий, небесно-блакитний, пудровий, графіт та пастельні відтінки. Аксесуари парні, сережки, браслети, речі зі змістом та прикраси з симетрією. Цей день про чесність, гармонію та відповідальність. Не треба догоджати, треба обирати. Не зважувати себе на чужих терезах, а тримати свої. І якщо ви зловите цей баланс, день віддячить відчуттям поваги до себе. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасного понеділка та гарного дня.